Інтерв'ю для Ла Стампа 29 січня 2024 року недійсний Папа Франциск знову згадав про свою єретичну декларацію «Fiducia супліканс. Цитата Бергольо: Христос кличе всіх увійти всередину загальновідомо, хоча Бергольо психологічно це перекручує, що Фідучія супліканс просовує благословення Гомопар. Цим легалізує гріх Содомії, за який Бог загрожує дочасним і вічним вогнем. А тим більше це богохульство і бунт проти Бога Творця. Христос закликає всіх увійти, але умовою є покаяння. Тобто назвати гріх гріхом. Якщо не покаєтеся, всі загинете тим, які відкидають покаяння. Христос каже Не знаю вас, звідки ви? Відійдіть від мене всі, що чините беззаконня. Цитата Бергольо Євангеліє призначене для освячення всіх. Звісно, передумовою є добра воля. Тут бергольо маніпулює так, ніби люди без покаяння освячуються, і, начебто, їм зовсім не потрібно признавати собі гріх. звісно, у нерозкаяних осіб ЛГБТК. Які приходять парами і просять так званого благословення, не немає доброї волі, щоб покаятися. Цитата Бергольо І їм необхідно дати ретельні настанови для християнського життя. Так, Бергольо коментує Фідучія Супліканс, де, як основне питання, вирішується благословення гомопар на їхнє грішне життя. Їм, начебто, потрібно дати ретельні настанови для християнського життя. Це само по собі нонсенс, бо вони апріорі відкидають правдиве покаяння. Бергольо пропагує настанови для ретельного християнського життя. В тяжкому грісі з так званим благословенням. Такі настанови і таке благословення це ретельно вказаний шлях до вічної погибелі. Цитата Бергольо. Підкреслюю, що благословляється не союз, а особи на цю демагогію Бергольо. Відповідає єпископ Мартін з Малаві від імені всіх правовірних єпископів, і не тільки африканських. Документ вимагає, щоб ми благословляли двох осіб однієї статі, як окремих осіб, а не як пару. Таким чином, ці двоє людей однієї статі. Які попередньої ночі спали разом як пара і представляють себе як пара, благословляються як окремі особи, але від нас вони відходять як пара йдуть до свого дому як пара, сплять в одному ліжку як пара. Однак в документі сказано, що вони не прийняли благословення як пара, хоча, здається, були благословенні як пара. Як можна стверджувати, що це не змінює автентичного вчення церкви? Де-факто це скасовує декалог і символ віри та вводить антидекалог, але це вже не католицьке вчення, це вже не католицька церква. Цитата Бергольо. Але ми всі грішники. Тож навіщо складати список грішників, які можуть увійти до церкви? І список грішників, які не можуть бути в церкві, це не Євангеліє. це вершина демагогії та маніпуляції бергольо. Він склав спеціальний список привілейованих осіб у церкві під назвою ЛГБТК. Він навіть готовий обожнювати їх, цілуючи їм ноги. Замість того, щоб закликати їх до покаяння і вести до спасіння душі, усі люди є грішниками, задля них Ісус прийшов і помер на Христі, але спасенні будуть лише ті грішники, які навернуться і покаються. Однак Бергольо перешкоджає їм у цьому своїм псевдоблагословенням на грішне життя. Цитата Бергольо Ті, які рішуче протестують, належать до малих ідеологічних груп. Проти Бергольєвої фідучі Асупліканс мусить рішуче протестувати, а також її відкинути. Кожен єпископ, кожен священник і кожен віруючий. Кожен, хто приймає цю декларацію під фальшивим послухом, чинить не послух Богові та виключає себе з церкви. Якщо не покаяться, буде навіки засуджений це вчення Євангелія, це католицьке вчення. Якщо Бергольо сьогодні може дозволити собі без опору пропагувати публічний бунт проти Бога? І говорити, що протестують лише малі ідеологічні групи, це ознака глибокого постсоборового занепаду. Кожного християнина-католика це мало б мотивувати. До молитви та правдивого покаяння. Особливим випадком Бергольо називає африканців. Цитата Для них гомосексуалізм з культурного погляду є чимось огидним. Вони не толерують його. Так африканські католики не толерують гріха содомії. Не йде, але це не лише культурний погляд, як знову маніпулює берголью. Камерунські єпископи у кількох пунктах чітко висловили біблійне, тобто католицьке вчення з цієї спадкоємності вчення святого письма і традиції ясно випливає, що Содомія є до неба волаючим гріхом. Благословляти грішне життя содомітів це безумство, провокація та бунт проти Бога. Цитата Бергольо. Однак загалом я вірю, що поступово всі зживуться з духом цієї декларації. У що власне вірить Бергольо? Ця декларація фідучія супліканс вже трансформувала католицьку церкву в антицеркву Нью Ейдж. Тепер Бергольо намагається перейти до наступного етапу, а саме до того, щоб поступово усі зжилися з духом цієї декларації. Вираз поступово зжитися означає прийняти нечистого духа. Та духа бунту проти Бога і Його заповідей та створити з ним єдність. Бергольо постійно повторює слово всі. Йому йдеться про запровадження глобальної, тотальної влади Антихриста в усіх душах. Тому в цій надзвичайній ситуації обов'язком кожного єпископа, Священника та віруючого є відділитися від секти бергольо. Хто надалі залишиться під фальшивою юрисдикцією недійсного папи, поступово буде змушений зжитися з духом бунту проти Бога. Цитата Бергольо Декларація прагне об'єднати, а не розділяти. Вона закликає до прийняття бергольо. Якщо ми сконкретизуємо його слова, насправді каже Декларація хоче включити нерозкаяних ЛГБТК осіб до церкви, тим самим позбавивши церкву її спасительної місії яка пов'язана з Христовим Словом. Проповідуйте покаяння на відпущення гріхів усім народам. Слова бергольо не розділяти означають, що християни вже не сміють приймати євангельське ставлення до гріха. І йти шляхом спасіння, тому що тоді вони б так звано розділяли. Під словами декларація закликає до прийняття, Бергольо знову повторює свою невпинну вимогу, що якщо єпископ не стане вітати нерозкаяних ЛГБТК осіб в церкві, та якщо не захоче благословляти їхні союзи, то вже не може бути єпископом. Цитата Бергольо Декларація закликає поручати людей Богу. Це наступна маніпуляція Бергольо. Насправді, під терміном люди. Йдеться про нерозкаяних ЛГБТК осіб, які радикально відкидають покаяння. Кардинал Мюллер відкрито сказав, що за програмою ЛГБТК стоїть Дух Антихриста. А щодо поручання Богові, то Бергольо поручає їх тому Богу якому через чародія посвятився в Канаді. Цитата Бергольо я постійно йду далі, день за днем, але куди? Його моту proprio ad theologiam промовендам, в якому він запроваджує зміну парадигм, а також його богохульна декларація «Fiducia супліканс є дорогою від Христа у напрямку до вічного прокляття. Бергольо нею йде, як каже, постійно далі, день за днем. Цитата Бергольо у церкві завжди існували невеликі групи, які проявляли схизматичне мислення. Сьогодні схизма нереальна, тому що церква не має папи, Бергольо, будучи явним єретиком, як вчать отці та вчителі церкви і святі, виключив себе з церкви. І тому не може бути її главою. Він лише окупує папський уряд і перебуває не тільки в схизмі від Христа, але прямо в апостазії і під багатократною Божою анатемою, тобто під Божим прокляттям. Бергольо. Через відучія супліканс трансформував католицьку церкву в антицеркву Нью-Ейдж. Цим він фактично скасував основи церкви, тобто символ віри, декалог. І заповіді Христа. Тепер Він запроваджує програму, щоб усі аж до останнього католика поступово зжилися з духом декларації фідуча супліканс. Тобто, щоб вкоренилися в дусі Антихриста, у чому є спасіння католицької церкви. Кожен єпископ, кожен священник і кожен католик повинен відділитися від секти бергольо. Хто залишиться під його юрисдикцією? Повинен слухати бергольо. Навіть ціною зради Христа. Але цим. Він автоматично накликає на себе, а відповідно до Галатів 1, 8, 9, тобто виключення з католицької церкви і з містичного тіла Христового. Через відділення від Бергольо створяться умови для прийняття нового законного папи, а отже, для порятунку католицької церкви. Події у світі дуже серйозні. Прелюдією був ковід експеримент над людством, тепер воєнна пожежа, і навіть прогнози на майбутнє не є оптимістичні. Чи це буде пандемія, чи інший засіб редукції людства? або Простір отримає Божа ласка це вирішать теперішні єпископи. Хто з них розірве хмару прокляття над людством, накликану бергольо та зрадою церкви? Бог чекає на відважних єпископів, які зі своїми дієцезіями відділяться від прокляття і таким чином дадуть простір Божому духу для відродження церкви і порятунку народів. Тому, священники та віруючі, об'єднайтесь щодня у молитві з 20 до 21 години та моліться особливо за своїх єпископів. Водночас ініціюйте їх листами, емейлами та іншим способом щоб вони зробили рятівний крок для себе та для вас. Вони потребують цієї ласки, яку ви випросите для них молитвами та мирними жертвами.